Це ж цей. Бавовник. Я чомусь хотів його назвати Бавовник. Я першу гру дивився, і там наче все зрозуміло. Зараз я дивлюся, і мені мало що зрозуміло. О, тут є лютий, травень, червень, тут українська мова є, почекай. Що воно означає, я не викупаю, я не розумію. I don't understand. Україну? Ні?
That sounds like fun.
Це звучить весело.
I love.
Світ побачили? Блять. Всім привіт! З вами Kra1te, і сьогодні ми з вами пограємо Amanda the Adventurers два. Я не грав в першу частину, але я бачив проходження, бачив розбір, тому я думаю, в принципі, в принципі, я шарю. Uh, this game... Ух, йоп. А чо так громко? Коротше, я дивився розбір першої частини, там багато кінцівок, мені здається, мене трошки навіть пролагує. А ну-ка. Full screen, quality, ну давай medium, я не знаю, поставимо. Ну, тепер наче стабільно. Хоча, добре, так. А, я бачив проходження першої частини, бачив, що там декілька кінцівок, дуже глибокий сюжет. Hey, Margaret found out tape book erasers. Т-т-т. Ага, ага, ага. Коротше, ой. Так. Угу. Тут назад, добре. Будемо зараз пробувати, що воно таке. Book Вірн. Привіт, я Венді Вірм. Ну, типу, віверна, дракон, змія, не знаю. Your own personal assistant. Scan, scan a book using the scanner to look up the checkout history. Поняв. Коротше, можемо сканувати книжки. Я пам'ятаю, що в першій грі. Опа, це ж цей. Бавовник. <laughs> Я чомусь хотів його назвати Бавовник. L P. Йо-моє. Так, добре. А бігати ми не вміємо. Нам нам потрібно що? Тепер книжки сканувати? Так. А де Library Book Checkout T S три. А куди? А, на ще це як, ну, книг. G P шість. G P шість. Так, це, напевно, якийсь прикол з бібліотекою. Десь тут повинні бути, напевно, циферки. Напевно. Я не впевнений, я не знаю. А, Kids Corner, так. А тут чисто. Ага, ні, знову касети, все, все по класиці. А бігати я не вмію, да?
І що це було? Мабуть, Н Л О. вісім. вісім, вісім, вісім. Q дев'ять. Q... А, ні, це не дев'ять. Добре, потім будемо розбиратися. Мені треба десь касету дістати. Аманда, Аманда, Аманда. Мені треба дістати касету. Я першу гру дивився, і там наче все зрозуміло. Зараз я дивлюся, і мені мало що зрозуміло. Якась манга. Ліве Е п'ять. Що значить Е п'ять, бляха? Так, мені треба розібратись. Е, так, а що мені означають ці букви, цифри? От що вони мені означають? У нас є принтер. Навіщо? Не зрозуміло. Давай ще раз. Ага, почекай. Почекай, почекай, почекай. Ага, я, походу, щось почав понімати. Або ні. джі пі шість. Що таке джі пі шість? ді ес три. Мені здається, чи в присіді я наче швидше рухаюсь? Ні, мені здається. Бляха, я занадто... Я занадто тупий для таких ігор. Я не знаю, що в цих іграх робити. Я тупий, розумієте? От, тупий. Сі Е п'ять. І що мені робити? Непонятно. Так, почекай. А, так, почекай, я почав щось викупати. Грег, The Cape два, та-та-та. Джонатан Прат. Мені треба шукати. Почекай, ми у нас у нас є Софі і Маргарет. Опа. Е, Софі і Маргарет. Значить, мені треба, напевно, шукати їх. Ой, блядь. Йопересете, так. О, тут є лютий, травень, червень. Тут українська мова є, почекай. Чи воно просто по моїм датам? Грудень. Тільки я не розумію, як з цим працювати. Ну добре, воно вміє сканувати, коли була яка книжка взята, чи типу того. Відскануємо цю. ді ес три. ді ес три.
Як це зрозуміти? Ні, ну я якийсь взагалі тупий. Так, добре, сама розумна думка, яку я тільки зараз собі придумав, це просто взяти і всі книжки, які я тут познаходив, принести туди. Тому що що? Тому що всі вони можуть пригодитися. Їх треба буде відсканувати, а потім вже з цим матеріалом щось робити. Тут у нас є смітник. Сканується. А що воно дає? Я такий, я не розумію, почекай. Ну, тобто, я так розумію, я бачу, що там є послідовність, яку книжку за якою брали. Це добре, що тут є послідовність, яку книжку за якою брали, це все дуже і дуже добре. Але що воно означає, я не викупаю, я не розумію. I don't understand. Ну, давай будемо всі книжки нести. У нас немає інвентаря, тому будемо як дебіли бігати туди-сюди зі стопкою книжок в руках. Чому б ні? В принципі, на них є циферки. Але як зрозуміти, що значить ось ці і стрілочка вліво п'ять, я не знаю. Опа. Не поняв. Book damaged. І що це означає? Нічого не означає. Книжка просто пошкоджена і її не можна відсканувати. Прикольно. Тобто і таке, в принципі, буває. Для мене все ще загадка, що означає в даному контексті цифра вісім. Ну, типу, що це за лінія знизу? Це що таке? Ой, бляха, я, я знаю, що це демка, що вона коротенька, але ж, ну, хочеться зрозуміти, в чому прикол. От у нас є стопка книг. От ми покладемо цю... Опа, стоять. Та ну тебе. Добре. Ось так. Ось так. Ось так. Почекай, це що, піявка? Йоп твою дивізію. І ось так. І там у нас ще одна книжка в дитячій той кімнаті залишилась. Мені здається, що я боком хожу швидше. От дивіться, я якщо ось так іду, і ось так. Я, походу, реально боком навалюю нормально так. Тобто, іду я ось так, це повільно, а якщо я буду боком валить, то це куди швидше, реально. Або мені просто здається, і у мене галюни. Так, добре, ще одна книжка. Скануємо. Скануємо. У нас виходить всього п'ять книжок. Шоста не працює. Опа, стоп, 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 стоп. У нас є якийсь пароль, правильно ж? Він у нас чотирьохзначний. Ми можемо його просто вгадати? Ну, не знаю, один, один.
Ні, ну це буде довго. Якщо б він був трьохзначний, це можна було б спробувати. А дву, а чотирьохзначний це вже мазохізм. Добре, давай почнемо по порядку. От у нас є ця книжка. Ми її взяли. I was a teenage teenager. І що воно нам дає? Greg the Grape два, was a teenage teenager, Toilet Treats. А, слухай, а можливо, це може бути пароль. Тобто, дивіться, от Toilet Treats, ну, туалетних приколів ось цих, коротше, тут немає. Тобто, не треба шукати книжку, точніше, читача, який читав все це. Оце є, це є, це є. Почекай, а. А ось це. Добре, дивіться. Untold Story of Melon Baller якийсь. Тут у нас нічого, тобто пусте місце. Потім Teenager. Бляха, пустий. Йоп твою дивізію. А Grape the Grape у нас шість. Почекай. G P. Можливо, це підсказка. G P. Або, або не підсказка. D S. Непонятно. А тут у нас D S три. А тут просто вісім. А тут пустота. Бляха, і який пароль? Grown attached, grown attached. Тут у нас три. Що якщо це натяк на пароль? Тобто, добре, я поставлю тут три. Тут у нас шість. А ну-ка. шість. Е, після нього я не знаю. Поставлю. А вісім, як я поставлю вісім? Почекай, тут же ж. Чи тут є вісім? А, ні, є вісім. І давай, ну, наугад, я не знаю. Ні, це якась шляпа, почекай. G P шість. D S три. А ну-ка, почекай, чекай, чекай, чекай. шість. G P три. G P шість. G P. Хм. Grown attached, Crack the Grape, the Humming, K D T T T T T.
Травень, дванадцяте. Почекай, це рік? дев'яносто дев'ятий, дев'яносто шостий, дванадцяте, вісімнадцяте. Добре. ді ес три. двадцять дев'яте, вісімнадцяте. І потім єдина з цифрами у нас іде... Ні, не, не ти, почекай. Ось ти. І тут пропуск. Теж є щось вісімнадцятого року. Карл Емерсон. Це єдиний, в кого теж вісімнадцятий рік. І воно виглядає так, начебто... Наче що? Крона touched. Ні, почекай, це не роки, це якась шляпа. Чому вісімнадцятий, тринадцятий, дев'яносто восьмий? А, чи воно, почекай, воно вверх іде, знизу вверх. Добре, дивись, там були цифра, ім'я, ініціали і цифра. Ініці... Блядь, ні, нічого тут нема. А, ініціали і цифра. А тут у нас нічого, а тут у нас пропуск і цифра. Можливо, вісім це остання цифра? Ну, вона так стоїть, почекай. шість, три, це воно... А, а що, якщо шість вона друга, а три третя? Ні, почекай. Тоді, ну, пропуск перед восьм... Може, а ну-ка, якщо я ось так поставлю. А воно буде якийсь прикол? Ну, типу, я нажав, тяну, тяну, тяну. Не тяну, бляха, а що воно? А! Йоп твою дивізію. Ну, правда, я все одно не поняв, як я це зробив. Ну, будемо рахувати, що я розумний. Тепер у нас є касета. Let's play a... Let's plan a trip. Давай заплануємо подорож. Написано на касеті. Давай, Аманда. А чо тут так тихо стало? Добре. Добре. А тут, а де цей барашек цей? Ба- бавовник. <laughs> А, точно, там же операційна.
Hi, friends. I'm Amanda.
Привіт, я Аманда.
Have you ever wanted to go far, far away?
Ти колись хотів поїхати далеко-далеко-далеко?
Well, we can.
Що ж, ми можемо.
At least in our imaginations we can.
Я думаю, в нашій уяві ми можемо.
With my magic train!
З, на... з мої...
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
нашим казковим потягом. Якщо ми колись поїдемо у світ, що ти хочеш побачити? А я можу українською писати? Україну? Ні?
That sounds like fun.
Це звучить весело.
I love to daydream about all the places I could have gone. Think about all the places we can go.
Ура! Всі місця, які ти ми поїдемо, буде класно.
Let's plan a trip. I've made pictures of all the places I want to go.
Давай заплануємо подорожем. Почекай, три долара.
But wow, it's so dark in here.
Але почекай, тут так темно.
Should I open the curtain or turn on the lamp?
Чи повинен я відкрити штори, чи включити лампу? Відкрий штори. Давай. О, як світло. О, почекай, там щось під диваном було.
That's much better. Now let's plan that trip. There are three places I want to go on my magic train today.
Що ж, давай сплануємо цю подорож. Треба вибрати три місця, які я хочу поїхати.
First, I want to see the Eiffel Tower.
Я хочу побачити... Першим я хочу побачити Ейфелеву башню.
Where can I do that?
Ну, це ось це.
We'll go to Paris first on the magic train.
Ура, ми їдемо в Париж на казковому потязі.
Hmm, it looks like a ticket to Paris costs two coins. Let's see what I have in my piggy bank.
Ага, білет на Париж коштує два бакси, долари.
What's the best way to open this piggy bank? I can pull out the plug, or I can smash it!
Давай просто витягнемо пробку.
Ah, uh, you're no fun.
Ти не веселий. Та ну тебе. Опа. І що? Скільки у нас баксів на счету? Багатенько. Ти все одно її розбила. Який в цьому сенс?
Let's count them together. One, two, three, four, five.
Two, three, four, five. А що у тебе?
I have five coins.
А чого у тебе чотири пальці?
That's more than enough for our first stop. We just need to take away two coins.
А в неї завжди було чотири пальці?
Can you count them?
Мінус дві копійки.
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
Наш друг Гречин?
Let's go to the Isle of Dead Dolls. Where can I find that?
Острів мертвих ляльок?
Я не знаю.
Wow, planning this trip with you is going to take forever, isn't it?
Що ж, планування з тобою займе вічність і щось таке? Почекай.
Looks like someone needs to brush up on their cultural knowledge.
Ой, треба, щоб хтось тут подумав про закультурні приколи.
Our next stop is Mexico City!
Як я должен... Я... Що це?
A ticket to Mexico City on my magic train costs three coins.
Чому це Мексика? Я думав, це Єгипет. Там знову щось під диваном було.
Um, anyway, that ticket costs three coins.
Що ж в будь-якому... В будь-якому випадку квиток коштує три копійки.
So let's take those away from what we have. One, two, three.
Мінус три копійки.
Oh no, that's all our coins.
О, ні.
And I still have one more place I want to visit.
Це всі наші гроші. А у мене є ще одне місце, яке хочу відвідати.
We need some more money. What are we going to do?
Нам потрібно ще більше грошей. Що ж нам робити? Йоп твою дивізію.
I can sell one of these for some coins. Which one do you think will get us the most coins?
Я не знаю, давайте петуха вскриємо.
Let's sell Funny Mister Rooster.
Це буде так весело.
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared, and it made me laugh.
Ой, бляха.
I hope he can go make someone else laugh.
Ми перетворили бідного півня на три копійки.
Wow, I got three coins for Mister Rooster.
Клас.
Okay, let's see how much our next destination costs. I love learning about history on my trips. Where can I take a tour and learn about Jack the Ripper?
Що ж. Це Лондон, ну у нас грошей, напевно, не вистачає, правильно?
We're going to London!
А ось нам не вистачає грошей.
A ticket to London is four coins, and I only have three.
Ну так.
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
Ну. У мене біда більше нема грошей.
Might as well not even go anywhere. Wait a minute.
Почекай хвильку.
I have a coin in my pocket.
У мене є копійка в моєму цьому кармані.
Now I have four. That's enough for our last stop. No, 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 go away!
Йоп твою дивізію.
Get this weirdo out of here!
Це хто? Це що за єнот? Ой, не єнот, а... А я можу щось зробити? Він, він вкрав копійку?
No, no, no! He ate one of my coins!
Він з'їв одну копійку. От дебіл. Борсук. Ой, не борсук, а опосум. І що робить? Та що ти кричиш? Що ти ниєш? Он неї даже лице через цей диван впало.
I want to go on my Where can I find more coins now?
Ну, я не знаю, давай продай ще свого якогось приколіста.
Wow, you're smart.
Вау, ти розумний.
There's always all kinds of stuff in the sofa cushions.
Ой. А, почекай, звідки? Це вона з дивану дістала чи що? Типу в дивані загубилася?
Oh, hey, it's time to catch my train.
О, ж це час е, сідати на потяг. Оце в тебе круговий. Нормальна така кругова подорож. І що, він поїде? Бляха. Тобі весело?
This is fun, I guess. But I wish I really could go see the world.
Це весело, я думав, я хотів побачити світ. Ага, все, побачили світ. Все? Світ побачили? Блять. Я так і знав, що буде якась шляпа. Ти мені копійки даси? О, нова касета. Дяки-дяки. Що? Дякую. І що тут у нас?
It gets awfully lonely in here at night. There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
Це у нас подорож, типу, така?
It makes me think about what... Okay, which toothbrush do you think I...
Ми когось закопали, або нас закопали.
I know which one you like. The blue one. How did you get... Who even are you? Go away!
Клас.
We shouldn't talk about them.
Ми не повинні говорити про нього.
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda. Hi, friends. You didn't help me at all. So you'd better find something good for me.
А, у нас монітор... У нас, до речі, екран приближався.
But I guess we all get a little scared at night, right? What are you afraid of?
Вау. Get ready for the for adventure Fall в дві тисячі двадцять четвертому. Прекрасно. Amanda, Amanda the Adventurer два. Ні, непоганий перехід до менюшки, мені сподобався. Ну, коротше кажучи, це була Amanda Adventure два Demo. Я багато тупив, я так і не зрозумів, яким саме чином я пройшов загадку, але я її пройшов. Як тільки вийде повна версія, я думаю, ми будемо в неї грати, тому що гра цікава, перша частина взагалі крута, крутезна, всі ці пасхалки і проходження. Просто я їх не викупав, е- і я гру саму не грав. Але, в принципі, я думаю, я і англійський підтягну, а якщо тут буде українська, то буде взагалі прекрасно.
А на цьому тоді, я думаю, все. З вами була Аманда, і з вами ж був, звісно, kra1te. Якщо хочете підтримати мене, то напишіть, будь ласка, свій коментар, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, мені це дуже сильно допоможе. Також можете підписатися на мій Telegram канал. Що? Let me out. Також можете підписатися на мій Telegram канал, на мій Discord сервер. Якщо хочете підтримати мене копійкою, у мене є Donatello та, та Монобанка в описі під відео. А на цьому тепер точно все. З вами була Аманда, з вами був kra1te. І всім пока.